Вітаю вас, шановне товариство! В Доті вийшов новий патч 7.35b, і зараз я буду розповідати вам про всі зміни в цьому патчі. Перш за все, Bloodstone при активації більше не регенерує ману взагалі. Чесно кажучи, я не знаю, з чим пов'язано те, що вони пофіксили прям настільки сильно Bloodstone. Вони його апнули те, що у тебе область дії стана там умовно, ну взагалі здібності, котрі є у людини, котра купила Bloodstone, збільшуються на 75, але нерфити ось цю опцію, що ти регенеруєш собі ману, дуже дивна історія.
Music licensing reimagined.
Скоріше всього, це пов'язано з тим, що у Лішака дуже високий winrate, і Valve таки подумали, подивились і гадають: ага, ну пофіксимо йому Bloodstone хоч трошечки, щоб його winrate ще таким чином знизився, бо всі купляють Bloodstone на Лішаку. Ну, побачимо, до чого це призведе. Пофіксили тривалість дії Magic Resist з Eternal Shroud. Для тих, хто не знає, ти отримував постійно стаки, котрі давали тобі більше Magic Resist саме коли тебе дамажили герої. Дивіться, це працювало приблизно ось так. От мене дамажить Doom, наприклад, бачите, у мене з'являється ось цей стак, котрий мені дає ще бонусний Magic Resist. І, ну, це працює на постійній основі, в принципі. Ось два, ще бонусний, ще бонусний, три було. Тепер тривалість дії цих стаків 6 секунд замість 8.
Music licensing reimagined.
Пофіксили Helm of Iron Will. Це айтем, котрий потрібен для Вейла і є зараз взагалі супер метовим артефактом. Всі зараз купляють Helm of Iron Will на офлейнерах, тому що, ну, воно тобі давало 6 армора і 5 хп регенерації, це неймовірно багато. Насправді я здивований, що цей айтем тільки зараз пофіксили, бо в цілому, якщо подивитися, кільце коштує 700, тобто різниця 250 золота, так? В зрівнянні з кільцем, 275, вибачаюсь.
Artlist.io.
Але давало там 5 хп регенерації, трошки більше навіть, але при цьому ще 6 армора. Айтем максимально імбовий був, добре, що пофіксили. Пофіксили також Spell Amplification з Кая Сенджа. Було 16%, стало 12%. Тобто це, напевно, знову ж таки, один з нерфів Лішака. У Mage Slayer збільшили дебаф на зменшення кількості демеджа з магії на героїв, котрих ти будеш бити.
Music licensing reimagined.
Було 35%, тепер стає 40%. До речі, тут воно не пише на героя, котрого я вдарив в українській локалізації, але по факту тут 40% вже. Також я вчора випускав гайд на Батрайдера, і є дещо сказати для вас. Я не бачив, щоб Valve десь випускали це оновлення, але дивіться тепер уважно. От я б'ю героя, наприклад, да? Mage Slayer.
Artlist.io.
Припустімо, я там 10 стаків йому зроблю. І стаки тепер не працюють на Mage Slayer. Бачите, наноситься абсолютно той самий damage. З 10 стаками герой повинен був майже вмирати. Але тепер зі стіками Батрайдера це не працює. Тут швиденько. У Manta Style апнули Attack Speed, рецепт зменшили на Meteor Hammer, Armor понерфили у Павези, Health бонус також понерфили у Павези, Attack Speed збільшили у Саші Яші, тому що айтем ніхто не збирав.
Music licensing reimagined.
І тепер переходимо до двох, напевно, головних змін цього патчу в плані айтемів.
По-перше, Шива. Тут понерфили стати на 2 із кожних статів і понерфили кількість армору. Тепер дає 16 армору замість 20. Воно повинно було бути так першочергово, тому що 20 армору з Шиви, як Valve зробили, ну це просто неймовірна кількість була. Ну а тепер Solar Crest. Це взагалі, ну я не знаю, вбило айтем чи ні, але тим не менш. Тепер Solar Crest при активації коштує 100 мани. Коштувало 0 раніше, тепер коштує 100. Ну це супер неприємно, тому що 100 мани витрачати на Solar Crest, ну, в принципі, коли ти його купляєш першим артефактом, це прям дуже і дуже багато. Ну і при тому, що cooldown маленький, тобто ти його часто міг спамити. Але тут навіть не це головне. Якщо ви пам'ятаєте, в вчорашньому гайді на Батрайдері я розповідав, що Solar — це абсолютна імба, ти його купляєш, і у тебе збільшений movement speed, збільшений attack speed і збільшений armor. Тепер, якщо ти активуєш на себе Solar Crest, тобі абсолютно нічого не дає. Ні move speed, ні attack speed, ні тим паче, ні armor. Тобто ти не можеш вже так сильно дамажити на Батрайдері, як це було раніше з Solar Crest. Шкода, що так. Ну і остання зміна по айтемам, котра відчутна справді, це Владмір. Владмір систематично Valve потрохи апають, тому що цей артефакт просто ніхто не купляє. Дивіться, що вони зробили. Вони прибрали повністю рецепт на ньому, зменшили, тобто, вартість Владмірсу на 250 золота. І при цьому ти можеш його розібрати у разі необхідності. Тобто ти можеш там зібрати Владмір, розібрати його на грівси, умовно, тому що ти тут можеш базілку взяти на аркани, баклер можеш взяти, ну, якось так це працює. Насправді, я не думаю, що багато людей будуть розбирати, бо не дуже зрозуміло, що з цим придумати, з цих артефактів, щоб зібрати. Можете в коментарях, до речі, написати, може вам щось перше на думку спаде ефективне. Любі друзі, а знаєте, на якому ноутбуці найкраще вивчати патч, грати в доту і перемагати? Зараз розповім. Чат, чому ви постійно кажете, що я граю в доту тільки на легіонці? Це не так.
Чому ти все життя граєш тільки на легіонці? Ти що, в доту нормально тільки на легіоні можеш грати? Спробуй вже іншого героя нарешті.
Єва, в доту перемагати можна тільки на Легіоні. Ти що, не знаєш цього? Я воно дуель виграв вже. Lenovo Legion Slim 7 – це ігровий ноутбук, який розширює межі звичного. Завдяки підтримці технологій штучного інтелекту ви можете бути на крок попереду свого супротивника, а завдяки компактності та розширеному функціоналу підходить сучасним користувачам. Тому користуйся, бо 10к я апнув якраз на Легіоні. Тепер поїхали по нерфам героїв. Дивіться, перш за все, понерфили Абадону курсу. Курса тепер триває 4 секунди, і плюс при цьому вона дамажить вже відчутно менше. Вона дамажила раніше 60 на останньому, тепер 50. Тобто загально тривалість 4, тобто це 200 демеджа. А так виходить було скільки? 240, половина, 270. Тобто на 70 демеджа пофіксили ось цей damage з курси, коли вона активується. Хоча герой, як на мене, все рівно дуже і дуже потужний Абадон. Valve вирішили апнути на 1% сповільнення алхіміку з третього скіла. До речі, я не розумію, на що пікати зараз алхіміка. От українські команди деякі беруть, лузають з ним успішно.
Призначення цього героя залишається для мене під питанням. Ось цей ап прийшов абсолютно несподівано, як на мене. Бістмастеру зменшили cooldown до 30 секунд кабанів на кожному з рівнів. Раніше цей cooldown був тільки на останньому левелі прокачки, тепер у тебе він є і на першому левелі. Тобто це означає, у тебе на лінії буде вже на першому рівні 30 секунд два кабани. Тобто ти можеш їх застакати ось таким чином. І це, ну, потужний ап на лінії, справді, героя. Ну і плюс при цьому зменшили на першому і на другому рівнях cooldown ультимейту, що також доволі таки приємно. У Брістла зменшили damage threshold з третього спела, відповідно, damage threshold тепер 200, і у тебе частіше будуть прокати колючки. Тому що раніше героя взагалі вбили, його перестали пікати. Головні дві зміни зараз перед вами. У ЦМ тепер клон не має базового Magic Resist, і ось це Dark Willow один armor отримала. Очікуйте побачити в своїх пабліках Dark Willow. У Дазла збільшили damage на 10 з третього спела, і от тепер Death Prophet. Героя в цілому починають дуже активно пікати. Пікають її якраз через те, що у неї ось цей item build через Шиву, через Kaya Sange, через Eternal Shroud є дуже і дуже актуальним. Герой справді повертається в доту. Їй зменшили Duration Silence тепер на одну секунду на останньому рівні він триває менше. Плюс при цьому у тебе сифони кулданяться на 2 секунди більше. Ну і shard у тебе також фіряє тепер не на 1,2, а на 1 секунду, в порівнянні з тим, що було раніше. В цілому неприємно, але нічого критичного, як на мене. Ось це в патчі для мене абсолютно незрозуміло було, чому апали Войда. Типу, ну, це абсолютно неадекватний герой, дуже потужний в хороших руках. І йому нарешті трошечки хоча б якісь нерфи зробили, понерфили damage з третього спела йому на 5, відповідно, ну, якщо там double, triple proc, то це, ну, він завжди double прокає, тобто це загально на 10 буде. Буває і triple, тобто взагалі на 15 може. Deny тепер також не спрацьовує у тебе bash на Faceless Void, і, ну, чому ні? Треба нерфити його. Ну і на 15-му левелі також правий талант на Time Lock Damage у нього понерфили на 10 аж. Тепер Джигернаут. Ну тут Valve, мені здається, вони самі подумали, подивились на це і розуміють, що переборщили з тим, що вони зробили з Джаггером. Для тих, хто не знає, Джаггера зараз відчутно менше дамажить базово Blade Fury, і він сильніше починає дамажити тільки коли у тебе attack speed у багато. На першому рівні це приблизно виглядає ось так. Тобто він надамажив всього на 220 хп цього Брістлбека. Йому апнули базовий цей damage з 35 до 45, тобто на 10 на кожному рівні. І єдиний сенс ну, демажити на Джигернауті є тільки коли у тебе ось настільки багато attack speed у, тоді герой демажить, звісно, дуже і дуже багато. Але на laning стадії він став, ну, прям відчутно слабкішим, хоча героя і так ніхто не пікав. Лішака також не забули трошечки понерфити. По-перше, у нього тепер кулдауниться не 9 секунд, а 11 секунд stun.
Плюс у нього понерфили трошечки Aghanim Shard. Тепер радіус per strike, тобто з кожним станом, він зменшився. Він не 55, а 45. Плюс до цього у нього зменшили сповільнення атаки з третього спела. Це на перших рівнях прокачки цього спела зробили. Ну, це суто для laning стадії, я думаю, було зроблено. В цілому більше лішака не чіпали, але знову ж, головні його нерфи пов'язані якраз таки з айтемами, котрі нерфили в цьому патчі. Апнувши Бісмастера, не забули апнути і Лікантропа. Тепер у нього кожен з вовків дамажить на 2 демеджа більше на кожному рівні прокачки. Плюс до цього у нього додали 50 хп на кожному рівні прокачки ультімейту бонусних і додали ще більший damage з кріта. На останньому рівні це аж на 20%, на другому на 10%, але тим не менш дуже приємно в плані демеджа, враховуючи, що це ще універсальний герой. Пам'ятаєш ось цей імбовий білд на медузі через Eternal Shroud? Так от, тепер це все працює по-іншому. Тепер спочатку рахується мана поглинання з мана шилда, а потім тільки Eternal Shroud. Відповідно, ось цей білдак на медузі, коли ти просто міг купити Eternal Shroud і тобі він постійно повертав ману, він перестав працювати, тому що, бачите, у мене навіть немає стаків Eternal Shroud. Спочатку повністю рахується ось так, а тільки після того, як у мене закінчується мана, ось тут, тільки після цього починає вже стакатись на герої ось цей бонусний Magic Resist і трошечки повертатись мана. А чому у Зевса нік Орхан? Що це за фанат Орбана тут? Отут для мене взагалі не зрозуміло. Я не дуже розумію, що Valve намагаються робити з Omniknight. Вони зменшили йому cooldown тепер на ультимейті на 10 секунд. Тобто у нього charge зараз ульта, для тих, хто не знає, і вони зменшились на 10. Хоча, ну, нащо було взагалі перероблювати цю здібність для того, щоб вона була target спелом, і два заряди тут було. Ну, для мене це не дуже зрозуміло, тому що в тімфайті тобі набагато було важливіше мати AOE здібність на всю абсолютно команду, як і з Аганімом AOE здібність, тому що навіть з Аганімом, якщо що, якщо ти його собі придбав на Omniknight, ти можеш тільки направляти на союзного героя, просто це відбувається по всій мапі, відповідно. Тобто ти можеш там знаходитись де завгодно, ну пам'ятаєте, да, той баг, котрий абузили, ти можеш робити тільки ось таким чином. Хоча, знову ж таки, краще б було AOE по всій мапі, як колись робили на Omniknight. І ще й на будівлі це працювало. До речі, не знаю, чи працює зараз чи ні. У мене щось будівля загинула, буває. Абсолютно імба в пабліках — це був новий ОД. І його Valve почали вже нарешті нерфити. По-перше, йому зменшили damage з першого спела. Мана в damage тепер 15% на останньому рівні замість 16.
Йому понерфили damage на перших рівнях з астрала, це на laning стадію суто вплине. Також йому понерфили Аганім. Він кулдауниться 80 секунд замість 60. Понерфили ще не забули ultimate. Ultimate дамажить тільки на початку. Далі вішався ось цей debuff, алергія на ману, але котрий ще дамажив, тепер він взагалі не дамажить. Тим не менш, хоч це і виглядає як відчутний нерф на цьому герої, мені здається, героя все рівно можна все ще активно пікати, тому що його імбовість полягала в тому, що на ньому дуже хороші зараз артефакти збираються. У нього хороші стати, у нього великий move speed, і відповідно там з Witchblade ти можеш там апати, наприклад, Witchblade в паразму. Подивіться, як у тебе летить тичка взагалі, наскільки багато демеджа отримує будь-який герой. І проблема цього персонажа якраз таки в айтемах була. Паразму не понерфили, шиву трошечки нерфанули, але то таке, герой, як на мене, все рівно пікати ще можна. Побачимо, як на вінрейті це буде відображатись. Фантомці апнули абсолютно всі спели. От такий прикольчик Valve вирішили зробити. Їй апнули damage з першого спела у відсотках на 5, тобто це, по суті, ну, не на рівень, звісно, прокачки, а там на 1/3 рівня трошечки ап є. Апнули attack speed з другого спела, це майже на рівень, тобто тут з рівнем на 30 апається, а її апнули на 20. Апнули тривалість блюру, коли ти в нього заходиш, що також доволі приємно, тепер на 25, а 30 секунд. І апнули ще damage з шарду. Тепер у тебе не 25% від максимального ХП, а 28%. Можливо, повернеться, побачимо. Пам'ятаєте ось цей item build на бару? Я думаю, ви бачили там де завгодно в якихось нарізках, де людина натискає charge і герой зразу вмирає за рахунок ханди. Так от, тепер цей build працює, ну, взагалі не працює, можна сказати, тому що damage з ханди наноситься тепер тільки коли ти добігаєш безпосередньо до героя, тоді він прокає. А якщо ти на базі стоїш і спамиш чаржем, працювати не буде. Відчутно апнули темпларку. Тут взагалі не зрозуміла історія, вона і так наче непогана була. Їй зменшили mana cost на 5 на першому спелі, cooldown на 1 секунду зменшили. Псі-блейди також range на 50 збільшили в плані демеджу. Тобто ось так вже вона починає псі-блейдами дамажити. Це також доволі таки приємно. Терорблейду зменшили damage ілюзії. Тепер не 300% демеджу вона отримує, а 275%. Доволі приємно все рівно, як на мене, хоч і не супер up. Тімберу збільшили mana cost на перший spell. Тепер він на останньому рівні 95, але на перших все те ж саме. Ну, коротше, це не критично взагалі. Але що може бути критичним, так це те, що тепер у тебе, по суті, понерфили в level третій spell. Тепер у тебе 0,7 бонусного армора, а замість 0,8, як було в минулому патчі. Побачимо, наскільки це відображиться на вінрейті Тімбера. Знову ж таки, як на мене, це як з Лішаком. У нього головний бонус, чого його пікали, це артефакти сучасні, котрі він збирає. Але хоч якийсь нерф зробили. Гравці на тіні, у мене для вас є хороші новини. Дивіться, йому апнули абсолютно всі три спела.
По-перше, damage на першому спелі тепер 320 замість 300, як це було раніше. Але при цьому ще апнули damage з тоса, тобто в комбінації тепер не 300, а 320 тос наносить. Якщо подвійний damage з тосу, то відповідно це вже на 40 загальне. Плюс у нього апнули splash damage з кидання ось цього дерева. Ну, це тільки на перших рівнях прокачки, але тим не менш приємненько. У Вінги тепер ілюзія Аганімна не має бонусного movement speed у. Вона мала, не знав. І от Вайпер. Його потрохи починають пікати через те, що йому тепер трошечки перепрацювали другий spell. Тепер воно зменшує швидкість атаки. Понерфили йому Aghanim Shard, тепер не 8 максимальних зарядів, а всього 7. Але в цілому більше нічого такого і не зробили, тільки нерфанули талант на 20 рівні, ось цей, і талант на 10-му, тепер не 4% зменшення опору до магії, а 5% з Poison Sting, тобто виходить Poison Attack, тобто ти, ну, напевно, відчутно менше будеш ну, хоча не знаю, наскільки відчутно, не Viper player і не збираюсь їм бути. Ну і наостанок базовий damage пофіксили Windranger, сповільнення з другого спела понерфили їй. І також понерфили трошечки Віч Доктора на 5 демеджа на кожному левелі з Death Ward а. Також вийшов список пофікшених багів в доті. По-перше, Батрайдера Sticky Napalm, про те, що я казав, він більше не демажиться з Mage Slayer ом. Пофіксили нарешті баг з Кентавром, коли ти міг продати Аганім, а у тебе абілка Аганіму залишалась. Пофіксили те, що скелети в Wraith King а продовжували йти за невидимим героєм. Це один раз, ну, скажімо так, зіграло в злий жарт зі мною. Ну і пофіксили теж, як відображається Spell Amplification Damage на деяких здібностях. Наприклад, там, якщо ти на Аксі апав ну, якісь Spell Amplification здібності, на Ultimate не завжди коректно відображався. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.